двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала вісім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, знищила три зенітно-ракетних комплекси та один центр безпілотних літальних апаратів рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, три склади боєприпасів та вісім районів зосередження живої сили рашистів.
У тимчасово окупованій кацапами Каховці Херсонської області підірвано колаборанта гауляйтера Любимівки. Особина згоріла в автівці. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Бєлгород пролунали вибухи. У Мурманську знову сталась пожежа на горезвісному ординському авіаносному крейсері «Адмірал Кузнєцов».
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Сили оборони України завдали удару по скупченню живої сили рашистів в районі Миколаївки Скадовського району Херсонської області. В результаті нього уражено до ста сорока військовослужбовців рашистських окупаційних військ та знищено вісім вантажних автомобілів КАМАЗ з боєприпасами. Також, за уточненою інформацією, в результаті ураження польового аеродрому рашистів в районі Каховки окупанти втратили до ста п'ятдесяти особин вбитими та близько п'ятдесяти пораненими. Заразом знищено до двадцяти одиниць ординської військової техніки різного типу. В зв'язку зі значними втратами, рашисти облаштували військовий шпиталь на одній з баз відпочинку в тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області. Крім того, кілька туристичних баз в зазначеному населеному пункті використовується для розміщення рашистських військовиків. На території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим рашистські підрозділи здійснюють інженерне обладнання оборонних позицій вздовж автошляху Красноперекопськ, Яни Капу, Джанкой.